Допоки коханий чоловік захищає Україну від російських окупантів на передовій, дружина вирішила внести власний внесок у підтримку армії та держави і створити осередок, який би допоміг людям триматися фізично і морально у цей складний воєнний час. Саме така мрія зародилася у Ганни Константин після початку широкомасштабного вторгнення, коли саме спорт допоміг впоратися зі стресом, який супроводжує її весь цей час. Відколи найрідніший без роздумів одразу став на захист України. І ось нарешті довгоочікуваний задум таки реалізувався. І пані Ганна відкрила у Герці добре оснащений сучасний спортивний клуб. Це при тому, що до того працювала у сфері освіти, культури, соціальної підтримки.
З настанням війни насправді я спортом почала займатися, тому що лікарі мені поставили дещо неприємний діагноз, пов'язаний з, з моїм хребтом, з моїм попереком, і я вирішила, що я піду позаймаюся. І якось воно так вийшло і переросло у щось більше. Я побачила, що мені це вдається, я повірила в себе. Мої рідні, мої друзі, мої близькі, знайомі повірили також в мене. І якось цією такою підтримкою на цих крилах я зараз тут, е- як власниця свого спортивного клубу.
Першою сходинкою до формування такої мрії було бажання стати тренером і пройти відповідне навчання. І чоловік одразу підтримав пані Ганну.
Він бачив, що я горю цією справою, він бачив, що мені це подобається. Я тренувалася сама кожного дня, у мене по два-три тренування було. Я спробувала себе в майже усіх групових програмах, я спробувала себе у бойових програмах, кожну окремо розклала. І я бачила, що мені це вдається. Можливо, десь я вже не досягну би того результату, якби я почала, наприклад, там, не знаю, в дванадцять років чи в шістнадцять. Але я бачила, що я знаю, як можна по-інакшому, як можна зробити так, щоб вийшов чудовий результат.
Доленосним у виборі Ганни Константин став семінар у центрі зайнятості, де розповідали про програму грантів для родин військових.
Я знала, що є гранти. Я не знала, що є гранти для ветеранів і їх подружжя. Тобто я як дружина могла. І саме на тій зустрічі я от зі своєю подругою, за якою я зараз відкриваюся разом, я подивилася на неї і сказала, так, він мені потрібен. Я знаю куди. Саме в той момент я не знаю, чому народилася і назва, тому що насправді те, що ми переживаємо, кожна жінка, яка себе переживає і яка виживає емоційно і, і тримається стабільності, вона насправді є сильною.
Відтоді Ганна Константин спрямувала всі свої зусилля, аби здобути грант для ветеранів та членів їх сімей. І цей складний шлях увінчався успіхом. Отримала п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної справи.
У нас є і бігові доріжки, є фітнес-станції, є жими, на низу боксерський мішок, є мішок Для биття. Гирі, гантелі, степи, м'ячі фітнес, тобто канат є, тобто такі якісь, це маленький список, але з ним можна працювати. З ним можна є і тягу, і покачати орбітрек, от забула, орбітрек, є ще у мене степер функціональний, який просто показує навіть, скільки ти спалюєш калорій.
Ганна Константин розповідає, хоче, аби цей спортклуб став не просто місцем, де можна зайнятися спортом, але й відволіктися від проблем і викликів сьогодення.
В цьому якомусь вирі подій ми реально забуваємо про себе. Тому тут буде такий комплекс, що можна буде прийти не тільки позайматися для фізичного здоров'я, а поговорити, знайти друзів, знайти партнера, можливо, знайти другу половинку, можливо, просто побути наодинці, тому що, до прикладу, мами, вони, можливо, просто прийде хтось і просто ляже на той килимок і просто полежить, ви розумієте.
З початку року на Буковині вже сто сорок чотири переможці грантових програм отримали можливість започаткувати чи масштабувати власну справу. І шістнадцять з них – це учасники бойових дій та їх дружини. За умовами, завдяки цьому вдасться відкрити двісті тридцять п'ять нових робочих місць, розповідає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко, яка приїхала, аби підтримати грантерку.
Емоції просто зашкалюють, тому що е, сьогодні відбулася неймовірна подія. Просто е, я щиро вдячна е, нашій Ані за те, що вона змогла, вона своїм прикладом надихає інших. І я їй щиро бажаю успіху в цій справі, яку вона сьогодні, ну, офіційно започаткувала, і яку вона, я знаю просто, про яку вона мріяла вже дуже-дуже давно. І е, я тішуся з того, що ми змогли в чомусь, хоча б в чомусь підтримати, допомогти.
До слова, минулого тижня уряд розширив програму грантів «Власна справа». Відтепер з'явилася можливість отримати грант на розвиток масштабування або відкриття дитячих садочків, ясел та центрів дитячого розвитку.
Це буде грант аналогічний такому, як, яким скористалася Анна, аналогічний гранту для учасників бойових дій та їх дружин. Це може бути двісті п'ятдесят до двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч гривень за умови створення двох робочих місць та до мільйона за умови створення чотирьох робочих місць. Всім раджу надихатися прикладами, позитивними прикладами наших шановних дружин, наших учасників бойових дій, які не опускають руки, які продовжують жити, продовжують якось підтримувати своїх чоловіків і створювати такі прекрасні речі, які ми сьогодні, на відкритті якої ми сьогодні присутні.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.